Українські війська відвоювали території на Покровському напрямку. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Про реальний стан військових та воєнних справ далі будемо говорити із Миколою Маломужем, головою Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генералом армії України. Пане генерале, вітаю вас у нашому ефірі. Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям нашим слава! Отож, сьогодні президент Володимир Зеленський зазначив, що другий саміт миру повинен покласти край війні в Україні і відбутися він повинен вже до кінця цього року. Що саме, на вашу думку, повинно відбутися в рамках цього другого саміту миру, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни?
В першу чергу ми передбачаємо два фактори. Це зміна стратегії ведення війни, яку ми розпочали, наприклад, на те, що ми наступаємо на Курську область. І, зрозуміло, це удари по іншим територіям, особливо окупованим ворогом, по звільненню їх. Це буде один із визначальних факторів, до якого будуть долучатися інші країни, включаючи, в першу чергу, партнери, які будуть чітко підтримувати Україну в таких заходах. Пам'ятаю, коли зайшли на Курщину, зразу всі столиці, і Вашингтон, і Лондон, і Берлін, кажуть, да, дійсно правильно, ми підтримуємо. Це удар по агресору. А коли буде стратегія розроблена і удари по іншим областям Росії, а основні стратегічні удари по звільненню окупованих територій, це буде основний фактор для того, щоб об'єдналися і країни не тільки Заходу, але й Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, в плані того, щоб відтворити якраз територіальну цілісність згідно принципів міжнародного права. Оце буде основа. Але я просто знаю цих лідерів і країни, вони будуть тоді підтримувати ефективно, коли ми будемо перемагати. Тобто вони будуть за переможця. Але якщо ми говоримо про складову військову, стратегічну, і Зеленський їде якраз в Вашингтон презентувати план перемоги, я скажу, що для цього потрібно не тільки сам план, але глибокі погоджені програми дій із США, Канадою, Британією і практично всіма членами НАТО, і країнами Європейського Союзу, іншими союзниками щодо безпосередньої участі в підготовці забезпечення цього плану, а ми виконання на форматі військовому, а тоді, відповідно, після системних уже дій на фронті і перемог, уже задіяння ресурсів, це повинно також в плані бути, в плані чіткі вимоги до Росії щодо виходу з наших територій, демілітаризації Росії, виконання всіх пунктів щодо компенсації України, гарантії безпеки і забезпечення тоді потужно стало відтворення якраз становлення нашої держави, і відновлення, і формальної економіки, і посилення безпеки і оборони, і заходи безпеки стратегічного рівня з НАТО, членами Європейського Союзу, іншими партнерами. Оце якраз цей план, який комплексно сьогодні стоїть на порядку денного. Але щоб він був реалізований, підкреслюю, обов'язково треба, щоб він не просто був презентований президенту Байдену, який вже йде у відставку, або Камілі Гарріс або Трампа, які можуть прийти до влади. Вони ще тільки приходять. Це повинно працьовано бути в країнах і Британії, і США, і Європейського Союзу, і третіх країнах, як реальні учасники цього плану. Але, як правило, це проводиться до того. А тоді, відповідно, готується план, а тоді готується механізм реалізації і йде сама, так сказати, реалізація цього плану. Військова частина за нами, в новій стратегії, підкреслю, і, зрозуміло, тоді оперативна, дипломатична, економічна, ну і, зрозуміло, і геостратегічна в плані і архітектури нової моделі світопорядку, це вже за нашим партнером разом з нами. Оце той формат, який в цілому охопити деякі такі орієнтири плану і, саме головне, його реальності. Для цього потрібна робота, ще раз підкреслюю, не тільки презентація, це тільки може бути початок. Робота по підготовці і реалізації. Це 99% послідуючих дій. От поки це буде іміджовий формат, да, він може деякі конкретика буде, але вона буде чітко передбачати, хто що робить, які ресурси задіються, і воєнні, і боєприпаси, і економічні, і фінансові, технологічні, розвідувальні, геополітичні в плані кооперації країн, ну, зрозуміло, кооперації з третіми країнами світу, які впливають на світові процеси. Оце той план, який ще раз підкреслюю, сьогодні повинні включити в план підготовки всі структури країн-учасниць, які будуть його вже конкретизовувати, розробляти механізми реалізації і, зрозуміло, участвувати в самому процесі аж до перемоги і відбудови нашої держави. Я думаю, такий підхід буде правильний. І орієнтир сьогодні Офісу президента іменно такий поки. Будемо надіятися, що він буде реалізований.
Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко вважає, що Росія в майбутньому планує цілодобово атакувати Україну ракетами та ударними безпілотниками. Вчора водночас Путін зазначив, що в армію Російської Федерації планують поставити 1,6 мільйонів безпілотників. Чи реально російським окупантам настільки розвинути свій військово-промисловий комплекс?
На сьогоднішній день реальних перспектив, щоб розгорнути такі виробництва дронів 1,5 мільйона і більше, за рік практично Російська Федерація не має. В першу чергу технології їх виробництва. Ті комплектуючі, які вони закупають в Китаю, прямо скажу, але вони давно розшифровані в Ірані. От те, що вони поставляють і виробництво деяких проводять вже в себе за рахунок заводу, які перемістили з Ірану, наприклад, в той же Татарстан, далеко не забезпечує ті перспективи, як вони говорять, нанесення ударів кожен день і кожну ніч по нашим територіям. Мало того, ми випереджаємо в цьому процесі якраз Росію по виробництву дронів, особливо високоточних, дальньої радіусу дій, балістичних дронів. Ми ж бачимо, як ми нищимо склади в тій же Тверській області, а це стратегічний склад Міноборони Росії, який підривав потугу на багато місць оцих ударів ракетами, шахедами, от різними типами якраз прямо скажу, касетними боєприпасами або кабами. От, тобто такі наші ударні можливості набагато сильніші поки створюються і по аеродромам, і тактичного, і стратегічного рівня, і по пусковим установкам. Тут якраз буде боротьба йти. Хто має, так сказати, і пріоритет, і в кількості, особливо в високих технологічних рішеннях по дронам. Тому сьогодні Путін обмежений в західних технологіях, тільки має використовувати частина китайських і іранських, це технології третього покоління, західні це четвертого, п'ятого і шостого. І я думаю, разом із ними ми не тільки отримуємо дрони від західних партнерів, самі виробляємо за рахунок західних комплектуючих, але і вишукуємо зараз нестандартне рішення щодо нейтралізації таких виробництв на території Російської Федерації. А це удари до 2 і 3 тисяч кілометрів нашими ж дронами, ракетами, іншими системами, які сьогодні ми демонструємо кожен день. І удари отаким якраз виробничим центром, по складам боєприпасів, ракет і дронів пусковим установкам, по аеродромам кожен день стратегічного рівня, які направляють на наші терени кожну ніч шахеди або інші дрони, або ракети періодично обстрілюють аж до Львова, до Закарпаття, до Франківська, інші міста достають, практично всю Україну. Як їх знищити? Не тільки система ППО, і було дуже тяжко, а нищити на пускових майданчиках, на аеродромах, де літаки стратегічного рівня повинні піднятися, їх знищити, і літаки, або інфраструктура якраз аеродрому, який не дасть можливості полетіти, або системи радіолокації наведення, які створюють сліпі зони для них і для пусків, і для взльотів, і тому подібне. Оце, але треба робити системно і кожен день. Ми повинні переважити цій концепції Путіна і поки всі передумови за нами. Тому, що б Путін там не робив, технологічно він цього не досягне, і кількісно, як вони заявляють, також не буде. Да, 800 тисяч вони може зроблять за рік за рахунок того, що залучать і оці всі іноземні дрони, вони тільки складають в себе, і, зрозуміло, виробництво на деяких комбінатах, заводах і приватних компаніях. Ми приблизно передбачаємо, що якраз це буде такий баланс. Але ми все-таки, якщо говорити кількісно, якісно, будемо переважати десь до 700 тисяч на рік раз і технологічно на порядок вище два.
Яке ваше ставлення до позиції міністра закордонних справ Польщі пана Сікорського про те, щоб передати Крим під мандат Організації Об'єднаних Націй для проведення чесного референдуму в майбутньому?
Принципово ніяких референдумів щодо території України не може бути. Я просто можу сказати аналогію, що це може бути, наприклад, Польщі. От одні з територій, які в період Другої світової війни відійшли Польщі. Зараз поставити питання про референдум, а там люди мають проголосувати, повернутися, наприклад, чи в Німеччину, чи в ще іншу країну. Це некоректне питання. Тим більше з позиції такого дипломата високого рівня і досвідченого. Він же не перший раз міністр закордонних справ. Це порушення принципів міжнародного права, Відповідно, визнання той же Польщею територіальної цілісності нашої держави і, відповідно, якісь моделі референдуму – це вже посягання на суверенітет нашої держави. Тому що референдум, як правило, штучні, тим більше під контролем агресора, під міжнародною егідою. Ну і що, приїдуть ООНовці, аби так уявити, що ми йдемо на такі порушення вже. Їх там, наприклад, 300 чи 500 чоловік, а там все підготовлено ФСБ. Кожна сім'я буде голосувати повністю конкретно за референдум в інтересах Росії. Під жорстким контролем. Те, що ми не знаємо, як робляться референдуми, тим більше, коли там репресивна машина працює кожен день і кожну ніч. Ніякі ООНовці, ніякі спостерігачі, ну просто це наївно, прямо скажу. А з іншого боку, це протирічить якраз всім нормам міжнародного права відносно того, що наша держава, як і інші, тож Польща, існує в рамках діючих кордонів, і вони непорушні. І їх треба відтворити, якщо порушив агресор. Так же саме, якби хтось напав на Польщу. Ми б відстояли непорушність кордонів Польщі, без ніяких референдумів. Хоч там якась частинка населення не хотіла б до чогось приєднатися. Ну і що? Так можна збалансувати всі країни. Треба поправляти ситуацію в державі, знімати проблему війни, і якраз кримчани, вони будуть гідні громадяни України. Оце саме головна позиція. Тому що управляє цим процесом держава, формує суспільні процеси держава в інтересах своїх громадян, включаючи кримчан. Тому я рахую, що чітко дати роз'яснення Сікорському, що так не тільки не буде, а що дійсно це відповідно стратегічний посил і загроза і суверенітету нашої держави, і світопорядку в цілому, включаючи саму Польщу. Нехай теж оговтується, тому що ці процеси можуть піти по всій Європі. І мало хто що пред'явить, де проводять референдум. Це розвал існуючої системи світопорядку, а це хаос, це війна.
Пане генерале, сьогодні в британському виданні The Guardian з'явилася інформація про те, що військове керівництво Росії мало інформацію про можливе вторгнення Збройних сил України в Курську область. Мало інформацію, але нічого як такого не зробило. Що, на вашу думку, якраз зумовило такий катастрофічний провал в російській обороні?
В першу чергу, інформацію то вони мали, і ФСБ, і розвідки Росії, вони моделювали ситуацію і передбачали можливий наступ. Я прямо скажу, вони ж передбачали наступ не тільки Курська, Брянська, Білгородська область, де проходили, пам'ятаєте, російські фронти патріотичні, заходили на територію цих областей, і вони теж говорили, що це ж проходять без ніяких проблем. Заходять на території, зминають оцей погран якраз заслон і йдуть, гуляють по тижням прямо по території Росії. Тому вони давали цю інформацію, але її ніхто серйозно не сприймав. Одна із проблем якраз керівництва країни І в тому числі Міноборони, вони слухають розвідну інформацію, а відповідно надіються, що цього часто не буде, або не недооцінюють ситуацію, або не вірять її достовірність, або нема навіть резервів для того, щоб згенерувати по всім кордонам, там, де нема війни, потужні військові частини. І це основна складова. Якби в них було мільйони військ, вони б точно розмістили на Курщині, Брянщині, Білгородщині, де завгодно. А їх просто немає, тому що ми їх перемелуємо на лінії фронту. І кожен день 1300, 1200, 1700, і за 2 місяці ціла армія 75 тисяч, це вже потужний удар по всім ресурсам Росії. І вони не витворяються швидко. Як говорять, там багато військових, там аналітиків, далеко не так. Скільки мобілізувати армію за 2 місяці, її навчити, підготувати, озброїти, це навіть для Росії неможливо. А Росії дуже мало населення. 140 мільйонів на сьогоднішній день, і то не повних, але величезна територія, це практично не може забезпечити економічне існування цієї Росії. Кордони треба 2,5 мільйона охороняти тільки всю Росію. А тут ще на фронті йде війна, реально гинуть величезна кількість щоденно. Тому ці всі міфи, от вони от того, що дійсно перебільшені позиція Росії, що вони проводять інформаційні операції про свій потенціал, а такого потенціалу сьогодні немає. Тому дані ті, що давали спецслужби, от вони не могли упередити. Надію, що цього не буде, що концепція нашої держави на теренах Росії не воювати. І це правильна з нашого боку стратегія, альтернативна стратегія, а помилкова щодо російського керівництва.
У той самий час видання The Wall Street Journal опублікувало матеріал, в якому йдеться, що російський диктатор Путін відхиляє пропозицію їхнього Міноборони про новий етап мобілізації, оскільки, мовляв, побоюється напруженості всередині Росії. Ну тут питання, там взагалі хтось має право висловлюватися, що щось може бути не так, щоб в когось якесь незадоволення, тому що там ж всі говорять, що все добре, а і в той самий час, чого ж тоді Путін боїться?
Ну, в першу чергу, там дійсно йде консультації вузького кола Путіна, я просто їх знаю, всіх, включаючи Путіна. Він слухає тільки тих, яким довіряє, він їх міняє періодично, щоб не було монополізації якихось каналів, а тим більше намагання його дезорієнтувати. То він систематично вислуховує то представника Міноборони, то Генерального штабу, то відповідно розвиток, їх його сім цього альтернативно, і намагається щось оцінити. Спецслужби говорять про те, що масова мобілізація під час війни, а при таких величезних жертвах, вже викликає незадоволення 75% населення Росії. Вони там мовчать, вони підтримують режим Путіна, але воювати вони і гинуть вони точно не хочуть.
Тому мобілізація масова, оце вже точно розблокує той тихий під тиском нейтралітет громадян Росії. Це вже відчують, що це реальна війна і реальні жертви.
І що вони заговорять? Вони заговорять, вони почнуть щось говорити, висловлювати якесь обурення?
Якщо буде масова мобілізація мільйони людей, а вони знають, що війна в Україні це в один кінець, вже все зрозуміло Росії, от там піднімуться, якщо буде, підкреслюю, перемоги на фронті раз у нас, і масова мобілізація два, яка об'єднає масу велику, коли вже вони будуть розуміти, що спецслужби Росії їх не подавлять. Але це буде при тому, коли ослаблений буде режим. Режим буде ослаблений, коли ми не тільки будемо бити по Курську, а й по іншим територіям, де ворог не очікує, і стратегічно звільняти території нашої держави, які окупувала Росія. Тоді будуть розуміти, режим слабкий, Путін не справляється ні на фронті, він зрозуміло не справиться, ні в Росії, а ще більше посміє робити мобілізацію. Фактично в топку війни кинути їх всіх. От тоді вони піднімуться. І оточення його зразу ж проти нього виступить, тому що треба спасати себе. Ну і громадяни ж Росії будуть розуміти, що треба якимось чином не допустити, щоб загинули всі їхні родичі, а з другого боку тоді вже оправдуватися, що наш же Путін ввів оману, а ми ж не пішли на війну. Але це буде другий етап. На першому етапі ще будуть воювати, ще будуть поетапно підтягувати на призовні пункти, на пункти вербування, зеків, іноземців. Це все буде стягуватися різним типом і проводиться часткова прихована мобілізація або під тиском рекрутинг. Оце таке сьогодні буде йти. Десь 300 тисяч вони за рік можуть таким способом понабирати і будуть набирати знову на фронт. Але навчати їх ефективно точно не зможуть, тому що для цього потрібно і час, і центр підготовки, і зброя, і мотивація, якої практично високої немає.
Дякую, пане генерале, за розмову, за роз'яснення. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України, був з нами у головному за день.